Є така мета, нам треба вижити. Є. Кожному треба вижити. Це нормально. Це правильна мета. Треба вижити. Тільки я, як людина, яка має відносини з Богом, кажу, що треба виживати з Богом, а не по-людськи, просто по плоті, просто як всі люди там намагаються це зробити без нього. Треба виживати з Богом. Знаєте, от я весь час кажу, що під час таких обставин, як зараз у нас війна, релігія не працює. Будь-яка релігійна форма просто не працює. Не працює, ще раз хочу сказати. Працює особисті відносини з Богом. Працюють тільки особисті відносини з Богом. Тому виживання можливо тільки з Богом. А виживання з Богом передусім включає. От воно починається з цього. Нема сенсу про щось казати далі. Якщо людина не приймає, не розуміє, що духовне виживання, духовне, воно цінніше фізичного. Марка восьмий розділ, тридцять шостий вірш. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занепастить душу свою? Тобто мова йде про те, що духовне виживання, воно важливіше. І якщо стає питання виживання фізичне, але втрата духовного, тому що Христос в цьому слові про це каже. Якщо стає питання в житті виживання, ти виживаєш фізично, але помираєш духовно. На жаль, багато людей оберуть, зроблять цей вибір. На жаль. На жаль, багато людей в цьому світі, видаючи себе за віруючих, а не будучи такими насправді, вони теж не живуть цією цінністю, цим розумінням, що духовне виживання, воно цінніше фізичного виживання. Час ставати сильним духовно. Духовно. І людям, які, які шукають Бога, я можу в цьому допомогти. Людям, яким до лампочки до Бога, і які нехтують їм його закликами, його пропозиціями, я не зможу допомогти ніяк, на жаль. А людям, які шукають, я можу допомогти. Головне діяти по волі Божій, довіряючи Йому, щоб передусім зберегти свою душу, тобто духовну свою особистість. А потім милость Божа буде, Божа мудрість буде, збережу і фізичне життя.